Директор госпіталю певен, що швидка та легковик мають стати у нагоді нашим військовим на передовій, тому після їхнього звернення одразу ж взялися за пошуки потрібних автомобілів.
У нас звернулася військова частина з Хмельницького, вони виконують задачі бойові по цілій Україні, і вони потребують медики такого автомобіля, як Ford Transit, для перевезення важкохворих з поля бою десь в медичні госпіталя.
Шукати довго не довелося, одразу ж відгукнулися волонтери із П'ядиків. Роман Сікорський каже, що разом із друзями допомагають військовим від початку російської агресії 2014 року. Цього разу допомогли колишні односельці, які зараз мешкають у Німеччині.
Я представляю наразі Асоціацію соціально-економічного розвитку села П'ядики. І мешканці нашого села, які знаходяться в Німеччині на заробітках, Робкалюки, брати, вийшли з такою пропозицією, що потрібно, що це. Ну, в принципі, військовим автоматів не можемо купити, а медикам щось допомогти зобов'язані, тому що люди страждають, якщо поранені чи вивезти їх. Тому вони запропонували, що можуть купити швидку медичну допомогу машину.
Волонтери із П'ядиків вже знову готують автівку для відправки на фронт. Роблять це і коломийські медики. Кажуть, що і надалі шукатимуть для наших захисників транспортні засоби, щоб наблизити перемогу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».